Привіт, друзі, гості, підписники і всі, взагалі, хто дивиться канал «Сам собі господар». Було нашим пацючкам три дні, ми їх прокололи залізом, купірували хвостики. Ось такі вони в нас вже трошки підросли. Ось такі вони в нас разнообразні агенти. Вже під лампою, не, не біля свині, як раніше. Потрошки ростуть. Ось такі наші справи. І зараз покажу більших, яких я тримаю на своєму Б М В Д, бо люди питають, чи підросли, чи ні. Ну, а ось це мої на відгодівлі. Їх було тут три свинки, я до них ще додав два кабанчика, того рижого. І ще одно, бо вони стояли раніше окремо. Уплотнив їх, то що там вже ще менше стали. Ну от, гляньте, які вони на моєму власному Б М В Д, яку, яку я сам роблю. О, от такі вони красавці. О. П'ять місяців їм. Бачите, які. Ну, для тих, хто питав. Ось такі наші справи. Оцю свиню буду колоти. Ну, і цей щось малярдосик не сильно росте, але ми його, звісно, заставимо рости. Ну, а оці бачите, які самі на свої очі. Ну, тож, до зустрічі. Всім пока. До побачення.